Одним із напрямків діяльності благодійного фонду МХП-Громаді є конкурсна програма «Роби своє», яка покликана розвивати бізнес в громадах, що виховує самоповагу і розвиток безпосередньо самих громад. Серед переможців цьогорічних грантових перегонів і миронівська майстерня одягу «КаТюр», власниці якій Катерині Кокот сьогодні і було вручено сертифікат переможця «Найкраща бізнес-ідея» та вітання з нагоди перемоги. Від імені команди фонду переможницю привітав керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Володимир Панченко.
Ми раді вас вітати як переможецю про кращу бізнес-ідею «Роби своє». Нам надзвичайно цінно, що ви розвиваєте свою справу, що ви бажаєте створювати робочі місця, що ви створюєте продукт, що ви не зупиняєтесь. І знаєте, ви величезна молодець, що попри всі складності ви подали проєктну заявку і вас відібрали із поміж 600 інших учасників. Тому вітаємо вас!
Дуже дякую, мені дуже приємно. Я хочу подякувати щиро від усього серця МХП громаді, благодійному фонді, особисто кожному із вас за підтримку, за таку можливість, тому що дійсно спочатку є мрія, а потім з'являється ціль, і коли вже є для цього можливості, завдяки вашій можливості, це вже стало реальністю. Тому я вам дуже дякую за те, що ви даєте людям здійснити свою мрію. Дякую.
До привітальних слів приєднався і регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Олександр Шпиль.
Дуже приємно, що на теренах нашої Миронівщини розвивається бізнес, тим паче Катерину я знаю ще з малку, і вона виїхала після навчання в Ірпінь, але враховуючи повномасштабне вторгнення з боку агресора, вона свій бізнес перевезла в Миронівку, масштабується, розвивається, тому дуже приємно і дуже радісно за Катерину.
Власниця майстерні познайомила учасників знакової бізнес-події із придбаним обладнанням за кошти гранту та пояснила, чому вони такі важливі у процесі пошиття.
Придбали три обладнання.
Патрони.
Це прямострочка сіруба, ось машинка. Вони відрізняються тим, що ця машинка моя для середніх важких тканин, а ця для легких і середніх. Тому мені дуже просто зараз шити шовковий одяг на весілля, Виходить красиві строчки. Ось це моя любов, це розпошивальна машинка, завдяки якій нам вдалося і відшити і футболки, тому що вона робить правильними і гладкими шви, які в трикотажі необхідні. Вона просто не має аналогів такій машинці. І також ще придбали, це просто новенька, вона нещодавно приїхала, я дуже старалася, щоб саме вона попала. Це вишивальна машинка. Вона буде у нас декорувати наш одяг, прикрашати костюми. Я хочу орнаментами. Це можуть бути тематичні національного характеру, а можуть бути, наприклад, МХП громади <laughs> також.
Потрібно відзначити, що майстриня відшиває не тільки індивідуальні замовлення, розвиває свій бізнес, а й виконує замовлення для наших захисників. І якраз обладнання, закуплене на грантові кошти, допомагає це робити.
Дякуючи необхідному обладнанню, яке я купила за рахунок гранту, я змогла разом із командою, із Доліндою, із майстринями організувати таку роботу, яка зараз потрібна для наших військових госпіталів, і ми їм надаємо необхідний адаптивний одяг для того, щоб їм було легше навіть в такий тяжкий час, комфортніше себе почувати.
Катерина показала, який саме адаптивний одяг вже шиється в майстерні і в чому його особливість.
Це адаптивний одяг для військових. Він так зручно сконструйований, що коли є перелом та пошкодження, да, він не потрібно йому піднімати руку і ось так одягає. Також я його зробила двостороннім, щоб не було ні переду, ні ззаду, щоб його можна було функціонально використовувати і так, і так. І, до речі, саме тут демонструю розпошивальну машинку, її можливості, тому що лише вона може робити такі шви на трикотажі. І в комплект входить білизна, труси. <laughs> Вони з двох сторін також відкриваються і можна одягати, щоб було зручно нашим воїнам одягатися. Ось так. Це вже друга партія. Першу ми вже відправили на Донецьку область, там прифронтові шпиталі, де зразу поступають військові, їх переодягати в чисте потрібно. А ці вже більше для реабілітації, коли вони проходять вже лікування.
Звичайно, Катерина не планує зупинятися на досягнутому, має перспективні плани.
Масштабуватися в мріях завжди є багато. Я би хотіла, щоб наш проєкт розвивався, щоб це було на регулярній основі пошив одягу для військових, а також розвивати свою майстерню як для модниці і модників в індивідуальному пошиві, те, що я люблю. Ну от.
Так.
Підсумовуючи, можна сказати, що грантові кошти не тільки освоєні у закупівлі обладнання, а вже і працюють. І що надважливо, в тому числі на нашу перемогу. А це і є головною метою, як відмітив керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Володимир Панченко.
Нам важливо підсилювати наших переможців, розказувати про вашу історію успіху, ну тому що вона унікальна, класна, і ми надзвичайно пишаємося. Дійсно, коли люди працюють, розвивають, ну, свою справу, тому нам це суперцінно.
Так, це суперцінно не тільки для самої переможниці Катерини Кокот, її бізнесу майстерні «КаТюр», а як ми вже побачили, це дає можливість створення нових робочих місць, розвиток власного бізнесу і, що важливо сьогодні, вносити свою частку у наближення перемоги. Тож ставайте учасниками грантового конкурсу «Роби своє» від МХП «Громаді». Вчіться, переймайте досвід і перемагайте.